Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Росія перед вихідними горить і тоне. Передають, що Москва за двадцять шосте — двадцять восьме липня піде під воду. Після останнього масованого обстрілу Києва, зокрема Охматдиту, росіяни чомусь раптово заговорили про мир, можливо тому, що буквально тільки що не ліквідували Патрушева. Telegram-канал «Топор Помсти» пише, що декілька днів тому, як ми вже повідомляли, по Патрушеву стріляв колишній охоронець Шойгу, який працював поблизу Червоної площі. Коли Патрушев вийшов з машини, по ньому відкрили вогонь з табельної зброї. Охоронця ліквідували, він не вижив. Патрушев отримав легкий забій, бронежилет зупинив кулю. Сам Патрушев зібрав терміновий радбез, готує звернення до росіян, української влади, українських військових. В той же час борт Патрушева і борт НАТО із комісією у складі Залужного до Китаю все вирішиться цієї осені. Двійник Путіна контролюється Патрушевим, готовий розпочати переговори щодо завершення війни в Україні. Його умова – визнання Києвом кордонів, по яких зараз проходить лінія фронту. На думку диктатора, успіхів Р Ф у війні тепер достатньо, щоб продати перемогу російському народу. В той же час всі окуповані території, окрім Криму, нібито віддають Україні на правах автономії. В Крим вноситься на дужки. Про це пише Reuters, посилаючись на чотири джерела в Р Ф. За інформацією агентства, Путін готовий вести війну та захопити більше територій, щоб змусити Україну Захід до переговорів. Три джерела, знайомі з перебігом дискусій в оточенні Путіна, повідомили, що він висловив розчарування невеликій групі приближених до щодо того, що Україна відмовляється вести з Р Ф переговори на умовах, Захід її цьому підтримує. Путін може боротися скільки, скільки потрібно, але Путін також готовий до припинення вогню, щоб заморозити війну, сказало інше високопоставлене російське джерело з чотирьох. У Reuters додали, що поговорили загалом із п'ятьма людьми, які працювали або працювали з Путіном на високому рівні. У Reuters додали, що говорили загалом із п'ятьма людьми, які працюють або працювали з Путіном на високому рівні. П'яте джерело не коментувало замороження війни на нинішніх фронтах. Прес-секретар Путіна Пєсков у відповідь на прохання про коментар заявив, що глава Кремля неодноразово давав зрозуміти, що Р Ф відкрита для діалогу, для досягнення своїх цілей і не хоче вічної війни. У Міністерство закордонних справ та оборони України на запитання не відповіли, заявили у Reuters. Також агентство зазначає, що призначення економіста Андрія Білоусова міністром оборони Р Ф було сприйнято деякими західними військовими та політичними аналітиками як переведення російської економіки на постійний воєнний режим з метою перемогти в затяжному конфлікті. Це відбувається вслід за постійним тиском на полі бою та територіальними досягненнями країни-агресорки в останні тижні, йдеться в статті. Тим не менш, джерела агентства повідомило, що Путін хотів би використати нинішню динаміку розвитку Р Ф, щоб залишити війну позаду. Вони прямо не коментували зміну міністра оборони. Ґрунтуючись на своїй обізнаності у вищих ешелонах Кремля, два джерела повідомили, що Путін вважає, що успіхів Р Ф у війні на даний момент достатньо, щоб продати перемогу російському народу. Крім того, три джерела заявили, Путін розуміє, що будь-які нові драматичні досягнення вимагатимуть ще однієї загальнонаціональної мобілізації, щоб він не хотів. А одне джерело, знайоме з диктатором, заявило, що популярність Путіна впала після першої мобілізації в вересні. В той же час, коли ситуація дійде до критичної межі, влада може провести онлайн референдум, запитавши в українців: ви за мир з відповідними умовами чи продовження війни, пише телеграм-канал «Топор Помсти». І щось, як здається, українці вже своє ставлення владі продемонстрували.
Пишіть в коментарях, ви за чи проти. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.